Привіт, Україна! За всю мою історію Chevrolet Epica у мене вперше в продажі. Неочікуване таке з мене знайомство. Привіз мені власник, перший власник з салону у неї з 2007 року, вона 2007, 2,5, шестициліндровий двигун. Сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун об'ємом 2,5 літрів, шестициліндровий двигун. Ну, наскільки я знаю, це опелівський двигун, General Motors корпорація робить. Знаю, що вони часто вже на цих роках, на цих пробігах, вже робились на них капіталки. Тут вона зроблена була пару років тому, капітально повністю все робилося, замінювалося. І каталізатор видалений, екологія. Я так розумію, що за рахунок каталізаторів зазвичай проблеми з цими двигунами і стається. З каталізатора потрапляють, напевно, окалини в циліндр, скоріш за все, що я так думаю. П'ятиступінчатий автомат, тут нічого не робилось в плані ремонту, досі служить. Сьогодні протестуємо, як він працює. Ну і, звісно, передній привід.
Щойно набрав власника, задав йому ключові питання. В автоматі, в двигуні ТО зроблена олива 4000 км тому. В двигуні він міняв оливу в середньому десь кожні 8 тисяч кілометрів. Є.
Щодо пошкоджень, підкапотне пространство, стакани, лонжерони, тут нічого не чіпалось, все в порядку. Я зачиню. Газу на ній ніколи не було. Фари, бачите, судячи з всього, на ксеноні. Був колись удар на новому мосту, у нас він трошки догнав когось. Мінялась фара, капот, крило, бампер. Все це в одному слої пофарбовано.
При ДТП, коли фронтальне було, воно було достатньо незначним і безпека не спрацьовувала. Це я теж на всяк випадок уточнив.
Дверка не фарбована, дах не фарбований. Тут колись щось теж було, притиралось, шпакло є на арці, на оцій дверці отут в цьому місці. І деякі, ну такі, в пройомах, до речі, не фарбовано. Трошечки є тут маленьке вздуття, отут, бачите, тут нарочки, тут маленечке теж тут таке є, але вона пошпакльована, вже роки пройшли, напевно, з цим пов'язане. Кришка багажника не фарбована. І легенько тут другим слоєм фарбована теж права сторона. Шпакла ніде не знайшов, там 190, там 200 мікрон, плюс-мінус такі цифри. От перехід навіть видно, так що там, де пофарбували, лак вже так трошки позлазив. Є отут зверху нюансик, отут на верхах дверцят трошечки є такі, де лак посходив. Отут, бачите. Так, то вся площина в основному все в порядку, тільки зверху повигорало від сонця, напевно, від мийок. Бачите, і тут. Ну, от, гума тільки одна, та, що на машині стоїть, ви її бачите. Скло 7-го року, судячи з усього, Пілкінгтон, це в оригіналі, напевно, у них поставляє. Дах без зауважень. М'ятинки такі, от м'ятинка, бачу, одна є на даху, одна, друга поруч. Ну, це незначні, але просто що я маю вам показати.
Ось такі у нас нюанси. Ще на решітки, бачите, хром трошки повідходив. Значки без цього, без поверхні, я знаю, що вони в них теж злазять зазвичай. Ну і все. По стану сидушок, по салону для своїх років маю, так сказати, показати, що все добре. Досить, досить добре для своїх років.
Маємо підігрів
Сидушок передніх. Зараз перевіримо, як він працює, чи працює, бо не в курсі цих речей. 4 склопідйомника, центральний замок, електродзеркала, перевіряємо працездатність. Так, тут все працює. Тут теж все працює, да. Ну, це в роках вже краще перевіряти. Електроскладання дзеркал маємо. Теж працює, бачите. Це у нас електрокоректор фар, протитуманки задні. Тут передні включаються, є датчик світла, до речі. Угу. Круїз-контроль тут є, звичайний, але приємно, що він є в цілому. Щодо руля, бачите, кермо трошечки вже шкіра потерта, але кермо рідне під опліткою тут. От, рідне, трошечки, да, воно вже підзношене, бачите, ну все одно в рідній шкірі ви бачите. Є теж плюс. Пробіг на одометрі 249 тисяч кілометрів, бачимо. Клімат-контроль у нас однозонний, судячи з усього, да. Насчет його працездатності в плані холода не знаю, уточню у власника. Так, тепер мультимедіа маємо в ній USB і AUX маємо. Ну, це є плюс, що можна під'єднатися все ж таки більш-менш сучасно. Так, клімат-контроль сказав, обігрів заднього скла тут, напевно, і дзеркала, я думаю, скоріш за все, є. Дзеркала бачу, що рідні. Так, попільничка з підкурювачем. Це Traction Control System вимикається і гніздо для підкурювача. На трансмісії ми маємо, окрім драйву, Tiptronic, ручний режим. До речі, от на місці я зараз пробую реверс, драйв. Без тичків, все добре вмикається. Є сніжинка, це зимовий режим, Winter. Це з другої передачі, щоб вона стартувала, щоб ми не буксували, якщо на слизькому покритті. Підлокітничок він ось такий двохярусний. Ми можемо верхній, можемо нижній відчиняти, бачите. Ну і наче все. Ага, тут ще є у нас підсвіточка в дзеркалах. Вона тут примусово ручною вмикається, бачите, в ручному режимі. На що маю звернути вашу увагу, що check engine, лампочка, все працює, ви бачите, я її запускаю. Тобто не просто каталізатори видалені, а система прошита, не тільки видалена. Під Євро 2, судячи з усього, зроблено, тобто все коректно, без помилок. Місця на другому ряду сидінь мені, в принципі, достатньо. Зріст у мене 193 см. Я не скажу, що прям вау, тут багато місця, вроді такий седан вже величезний. Ну, бачите, колінками я трошечки можу торкатись, ну, але сидіти тут зручно, диван великий. Просто тачка наче така здорова, мені здавалося, що тут має бути багато-багато місця ззаду. Так, ну вистачить, я думаю, всім. Є тут два підстаканечка, є підлокітничок, такий зручний, з нишею для поклажі тут якоїсь своєї. Своя попільничка є, як в ті часи було модно. Ну, наче все. Єдине, що з моїм ростом трошечки торкаюсь, бачите, стелі.
Трошечки хочеться вище мені.
Або доводиться отак закидати голову, бо я трошечки все ж таки торкаюсь, навіть без бейсболки.
Багажник ми можемо відчиняти двома способами. Кнопочка є тут на двері, є кнопочка на ключі. Тобто ми і так, і так можемо відчиняти багажник. От, відкрили. Багажник тут, на мою думку, достатньо об'ємний. В принципі, і чистий для своїх років, все дуже непогано. Нижче у нас є тут повноцінна запаска. Тут всі бачу герметики, багажник, все в заводі. Зауважень немає.
Мені по-своєму цікаво сьогодні знайомство проїхатись на цій автівці, тому що я все ж таки залишаю шанувальників японських варіантів. Я епіку для себе як автомобіль ніколи не роздивлявся. Але ну, було треба узнати. Я так трошки про них знаю, спілкувався. Деякі люди, хто на них їздили, в великому захваті зазвичай від них залишаються задоволені. Ну, на двигуни оце я часто знаю, що скуплялися, прикурювали люди на різних пробігах, так скажемо, у кожного по-своєму ця вся історія складалася. Але такі нюанси були. Ну, то, що тут відкапиталено і убрали екологію, я думаю, що це все ж таки плюс, двигун має служити. Ну, навіть в перші метри я відчуваю те, на що я і очікував. Вона така вальяжна, м'яка, спокійна. І в рульошки, ну, не гостре кермо, вона не така там, не утюг. Трошки на комфорт більше вона така розрахована. Щодо підвіски, я особисто впевнено нічого не можу сказати, бо я знизу не бачив і не перевіряв. Від власника він сказав, що вже деякі сайлентблоки трошки мають зніс там задні, трошки передні, якісь там є нюанси. Краш ніде нема, того що там щоб щось стучало, громихало. Ну і це ми зараз теж перевіримо. Робимо тестовий заїзд від 0 до сотні, рухаємося ми вгорку і в поворот. Не скажу, що вау, як швидко. Але ось так ми робимо сотню. Автомат дійсно от в навантаженому зараз режимі перемикає абсолютно нормально. Ну, я мав би про це сказати вже машина у віці, тому ну, це мене приємно здивувало. Тобто по коробці немає зауважень. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам. Нічого ви чули, не застучало, ніяких зайвих там неприємних звуків нема. Можливо, десь які незначні там відхилення я відчув, що десь, можливо, десь якийсь сайлентблок, як власник і казав, просадочку трошки має. Але в цілому норм. Зараз ще трошечки спробую її отак попереставляти по дорозі. Ну, вона сама по собі веде себе як бігемотик. Тобто вона трошечки валка, це відчувається таке негостре кермо керування. Але, в принципі, стоїть на дорозі вона нормально.
Сиджу і згадав, я ж вам про витрати пального нічого не сказав. Ну, на 2,5 на шестициліндровому двигуні на опелівських технологіях 2007 року менше 12 бути в принципі по місту не може. Тому, щоб ви розуміли це добре, я думаю, що 12-13 літрів це в будь-якому випадку по місту буде. По трасі, да, вона буде брати до десятки, а місто 12-14, думаю, буде розбіг. Це моя, от навіть не читаючи, нічого не спитаючи власника, я просто розумію, що це по-любому, як, ну, 12 це як мінімум, гадалки не ходять. Особисто у мене як було, так і залишилось нейтральне ставлення до епіки. В мене немає якогось такого там захвату, там якогось великого від цієї автівки. Просто простора, велика машина, в якій м'яко, комфортно, ну, приємно їхати, в принципі. За свої гроші, мені здається, що це непоганий варіант. Щось мені нагадує в якомусь такому загальному розумінні Nissan Maxima, от мені нагадує. Приблизно от щось таке є схожість в відчуттях поведінки автомобіля самого. От. Ну а так, вже приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, перевіряйте обов'язково на СТО. Якщо вам все сподобається, то купляйте. А якщо не сподобається, не купляйте. Але не сподобатись нічого не може, в принципі, все основне я вам розповів те, що знав. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги.